Міністрів.
Про попередника Володимира Збаражського голова облдержадміністрації говорить неохоче, називає його порушником присяги держслужбовця. Колишній голова Бердичівської районної адміністрації Олег Шевчук отримав звинувачення у хабарництві великих масштабів. Тепер, на думку очільника області, новий голова має виправити помилки попередника і вивести район із занепадаючого у процвітаючий.
От. Мені імпонує, що він один вже із небагатьох, який саме із виробництва. А останні 2 роки очолював обласне управління житлово-комунального господарства і енергозбереження. Там житлове комунальне господарство перевіряє людину дуже швидко.
На своєму офіційному представленні Володимир Збаражський заявив про далекоглядні плани, список яких очолює промисловість, сільське господарство, соціальна сфера. І зважаючи на те, що із проблемами району стикався не раз на попередній посаді начальника обласного управління житлово-комунального господарства та енергозбереження, тепер продовжуватиме працювати над розв'язанням цих проблем.
В сільськогосподарській галузі першочерговим завданням є збільшення поголів'я великої рогатої худоби, особливо корів, та розвиток тваринництва. В соціальній сфері будемо продовжувати розпочату роботу щодо поліпшення матеріально-побутових умов закладів освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, запровадження енергозберігаючих технологій.
Привітав нового голову районної адміністрації і міський голова Бердичева Василь Мазур. У свою чергу місто від району чекає партнерства і співпраці, а область же вимагає від обох процвітання, розвитку та покращення життя громади.